Так, ось я розкрив цю всю штуку. Так, що він у нас там лічить, виходить? Норми витрату вісімсот літрів, буду лить, короче, на п'ять гектар. У мене тут рівно п'ять гектар, буду лить по літрі. Фомоз, фопопсіс, якийсь іржа, септоріоз, біла гниль, сіра гниль, альте, альтернаріоз. Ой-ой-ой, тут такі матюки, короче, що й не виговориш. Ну, в общем, отак, короче, зараз буду ним шурувати і будемо дивитися результат через, е, я не знаю, що там, через недільку, може, він зараз очухається, короче, зараз я пролічу його, може, воно все буде добре. Е, тоді заїду ще, о, ще раз побризкаю, там чуть попозже. Ну і там будемо дивитися, що воно, короче, вичухається він з, з цього стреса, короче, після євролайтінга, або не вичухається, що воно з нього далі буде, не знаю, короче. Ось, бачите, дивіться, чотири штуки нормально, ось, п'ята, шоста, сьома, з- погоріли, короче, одна нормальна, цей нормальний, цей ось підпалений. Чого так? Е, Не можу нічого понять, короче, ось що, чого цей не згорів, а цей згорів. Може, за те, що він маленький, ось дивіться, йшло, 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 ось бах, все, вигорів, короче. Или може, що просто разнобой сходів і там менше пар листків, там більше. Получається, цей витримав, а той не витримав. Чого так, не можу, короче, понять. Може, якщо хто-то що-то знає, напишіть коментарі, чого так е, і, і за чого це може бути. Ось о теж, дивіться, цей ось нормальний, а цей ось покрутило як. Чого? Блін, без поняття. Ну ось, тут уже, бачите, листки ось викидає, то в принципі листки вже чистенькі. Зараз ми його пролічимо, я думаю, все буде добре. Е, так, препарат у нас оригінальний. Емблемка висить, короче, штрих-код є, все чітко. О. Оприскуватель старенький, ну робочий. п'ять літрів на п'ять гектар. Так, включимо вал отбора. Все, пішло, короче, колотить. Зараз воно все переколоте. Мию каністри отак. Ця вся процедура проходить отак. <laughs> В кого як проходить, пишіть. Все, це теж сюди. Білесеньке, як молоко. Я думаю, соняшнику буде добренько все.
Короче, такі діла, воно бачить, нас сре, блядь. Ну, то нічого страшного. Сейчас, короче, п'ять минут колотю і погнав бризкать. А там буду далі результат показувати, що воно буде.